Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись для вас, що його душа хоче вам сказати. Давайте подивимось, що ваш коханий там замислив. Коханий імператор. Чого, чого йому хочеться, за чим він дуже сумує. От карта диявола, я її трошки приберу, бо тут є цензура на YouTube. Хочеться, дівчата, зараз все розкладу, розкажу, не забувайте підписуватись і зараз буде загальний розклад, але всередині зробимо декілька варіантів, тому що дуже цікаво йде, дуже цікава колода. Хочеться ввести вас в оману. Диявол, місяць, імператор. Повитягали всі старші аркани. Підкорити королеву жезлів через кохання, через ілюзію кохання. При цьому, при всьому вам будуть давати інший варіант. Дівчата, будьте дуже уважні, да, я кажу, та обережні. У вас буде інший чоловік, або хтось обирав з вас. А обрала те, що як за сценарієм, розумієте? Ви як зростаєте через біль, через якісь обмеження, перепони. Дивіться, тут кармічний урок не допускати болю. Не давайте можливості чоловікові маніпулювати вами через біль. Так, у вас може бути якесь таке внутрішнє, неймовірне почуття, відчуття поряд з цим чоловіком, ніби як у казці. Тільки з ним таке, да?
Але він плутає вам дороги, розумієте? Є таке поняття дороги в житті. Він їх плутає, він вам блокує вашу жіночність, він вам блокує енергетичну стабільність. Ну, якщо ви тут, я розумію, якщо ви тут його очікуєте на його появу, зрозуміло, тому що інтимне життя може бути не таке ярке, як повинно бути. Або він вас обмежує у близькості, інтимі. Воно ж ну, не тільки ж він інтимом, так, має прояв. Ніжність, любов. Він у вас забирає енергію і, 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 і емоцію. І нічого не дає натомість. Дівчата, тут можливо навіть таке, що ви відмовитесь від якоїсь роботи, від хобі, від друзів, від якогось життя, яке, в принципі, вам потрібне, заради того, щоб цей чоловік був задоволеним. Когось це вже так програлося. А тепер давайте, що він хоче вам сказати, кожній з вас окремо. Третя ж вискакує. Обирайте, що він хоче вам сказати. Перший варіант. Ну, це ваша історія, тому що я, він каже, я даю тобі можливість вибору. Тобі здається, що я даю тобі можливість вибору. Я контролюю процес. Як тільки ти будеш думати або будеш бажати з кимось ще співпрацювати, влаштовувати якось своє життя, я буду з'являтись і це тобі руйнувати.
Які почуття в тебе до неї? Бажання, дівчата. За першим варіантом тут в нього бажання. Він хоче вас фізично, і ви даєте йому стільки емоцій і енергії, що як не дає інша. Але вам то до чого? Ви даєте, а отримаєте тільки блокування. Другий варіант. А тут може бути трикутник або а, ревнощі і бажання спробувати ще когось, окрім вас. Якщо ви вже не спілкуєтесь не в стосунках, він з'явиться. Тут є обман омана. І воно скриється, відкриється. Якщо у вас тут є підозри стосовно того, що хтось ще, хтось ще є в нього, вам не здалося. Знаєте, чим він заплатить? Проблема по грошах в нього буде і в інтимній сфері. Якщо тут нема трикутника, тут є ревнощі. І знову ж таки, ті ж самі карти, що перший варіант дублюються. Ви не рухаєтесь далі. Саме через це, що ви думаєте ще або з цим чоловіком. Намагайтесь жити своє життя, навіть якщо ви у шлюбі. Бо тут маніпуляція, тут егоїст. Третій варіант. Тут ви у нас дама така серйозна. Тут ви можете його відбити у будь-кого. Тут навіть якщо хтось влізе в ваші стосунки, він піде до вас. Тут у вас нема конкурентів, тому що він дуже сильно до вас емоційно прив'язаний. Тут єдине, що вам треба знайти компроміс та емоційно не гойдати один одного. У вас ще буде своя гарна історія з коханням. Так, третій варіант. Вам тут щастя показують, і ви для нього будете жінкою його долі, його дому, його дружиною, його коханою. Тут де гарна перспектива троєчки.